п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року раніше судимий за вбивство громадянин Гаджук з особливою жорстокістю та цинізмом позбавив життя співмешканку, з якою разом проживав у селі Велика Слобідка. Подружжя проживало разом рік, сусіди вказували на постійні конфлікти, чоловік систематично знущався над співмешканкою та й сім'ю загалом називали неблагополучною. Жінка вела аморальний спосіб життя, та на цьому ґрунті у співмешканців не раз ставалися сварки. Так і цього разу, прийшовши додому, чоловік застав голодних дітей, спільно із потерпілою новонароджену дівчинку та сина жінки від попереднього шлюбу. Жінка ж була п'яною, розповідала про зраду та розпочала нецензурно лаятись та обзивати Гаджука, після чого вдарила чоловіка та жбурнула у нього шухлядою. Розлютившись, засуджений наніс потерпілій близько сорока п'яти ударів кулаками рук, шухлядою, меблями та їх уламками, чим спричинив перелом восьми ребер, забій лівої легені та значні крововиливи, синці та садна по всьому тілу. Жінка опиралася, благала зупинитися, та розгніваний співмешканець продовжував жорстоко лупцювати її. Зазнавши нестерпного болю, потерпіла хотіла вмитися та наостанок випити води, проте не змогла та втратила свідомість. Побачивши непритомну дружину, чоловік не викликав швидку, а взявся самостійно робити штучне дихання. Бездиханне та понівечене тіло матері п'ятьох дітей виявили сестра обвинуваченого разом із чоловіком. Найстрашніше те, що під час сварки, яка спричинила смерть, у будинку знаходились неповнолітні діти співмешканців, які, як запевняє мати потерпілої, зазнали значної психологічної травми. Малолітній син потерпілої після жахливого вечора залишається замкнутим, мало говорить та постійно малює шухляду і пилосос, яким Гаджук знущався над його матір'ю. Чоловік запевняв, що не мав наміру вбивати дружину, а ребра переламав, коли робив штучне дихання, аби врятувати її. п'ятого серпня колегія суду у складі головуючого Драча Івана Володимировича, судді Воєвідка Ярослава Івановича та судді Кузняк-Годлевської Елеонори Віталіївни заслухали справу та прийняли рішення. Далі у відеосюжеті.
Іменем України п'ятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, місто Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський міськрайонний суд Хмельницької області в складі колегії, головуючого судді Драча, судді Воєвідка Кузняк-Годлевської, з участю <coughs> прокурора Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури Пронозюка, захисника Булаєнка, Гав'юка, обвинуваченого Гаджули, секретаря судового засідання Явдошко Білік, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду кримінальне провадження щодо Гаджули, отримав двадцять четвертого жовтня дві тисячі шостого року апеляційним судом Хмельницької області за частиною першою статті сто п'ятнадцятої, статтею сто п'ятнадцятою частиною другою Статтею п'ятнадцятою частини другої пункту один частини другої сто п'ятнадцятої ка України на підставі сімдесятої ка України до одинадцяти років позбавлення волі вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року звільнено умовно достроково п'ять. Обвинуваченого за пунктами чотири тринадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої ка України встановив. Гаджула, будучи судимим двадцять четвертого жовтня дві тисячі шостого року Хмельницьким апеляційним судом за умисне вбивство та замах на умисне вбивство двох і більше осіб, тобто за частиною першої сто п'ятнадцятої статтями п'ятнадцятої частини другої пунктами один частини другої статті сто п'ятнадцятої ка України на підставі сімдесятої ка України до одинадцяти років позбавлення волі та будучи звільненим з місць позбавлення волі вісімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року, умовно достроково на відбутий строк два роки сім місяців двадцять три дні, на шлях виправлення не став, та вже через рік і три місяці після звільнення в період умовно дострокового звільнення знову умисно протиправно заподіяв смерть співмешканці Кушнір за наступних обставин. Так, п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року близько третьої години Гаджула у селі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, в будинку по вулиці Шевченка, Жовтневій, двадцять чотири, за місцем проживання в ході суперечки із співмешканкою Кушнір на ґрунті побутових конфліктних відносин, діючи умисно, з особливою жорстокістю, усвідомлюючи, що завдає потерпілій нестерпно, нестерпного болю і особливих фізичних страждань внаслідок великої кількості тілесних ушкоджень, бажаючи смерті потерпілий наніс Кушнір в різні частини тіла з прикладенням значної фізичної сили численні удари кулаками рук, а також шухлядами, меблями, їх уламками, з яких не менше сімнадцяти ударів кулаками обох рук в область грудної клітки, гомілко, гомілково-ступневого суглобу, гомілки, кисті, сідниці та поперекової ділянки, не менше двадцяти семи ударів меблевою шухлядою і її уламками в область гомілки, стегна, ліктьового суглобу, плеча, передпліччя та життєво важливого органу голови, а всього завдав не менше сорока чотирьох ударів з прикладенням значної сили. Знущаючись над потерпілою, Гаджула в часі за обставин, описаних вище, коли потерпіла стояла, було в вертикальному положенні і лежала у горизонтальному положенні, він умисно, маючи намір заподіяти смерть потерпілій особливою жорстокістю, у швидкій послідовності одне за одним, у незначний проміжок часу, прижиттєво спричинив Кушнір тілесні ушкодження у вигляді: перше. Перелому сьомого, восьмого, восьмого, дев'ятого, десятого ребер по середньо підпаховій лінії зліва, п'ятого, шостого, сьомого, восьмого ребер по задньо підпаховій лінії зліва з ушкодженням парі-, е, парієтальної плеври, уламками ребер зліва, забою лівої леге-, легені по задній, е, поверхні нижньої долі, крововиливу міжребірні м'язи шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого міжребір'ях по середньо підпаховій лінії та задньо підпаховій лініях, крововиливу підшкірного Піш-, підшкірну жирову клітковину та широкий м'яз спини зліва на рівні п'ятого-шостого ребер по навколо, навколо хребтовій лінії зліва, чотирьох синяків на задньо-боковій поверхні грудної клітки зліва на рівні шостого, сьомого, восьмого ребер посередньо під пахою та задньо під пахової лінії, семи синяків в верхньо-зовнішньому квадранті правої сідниці та нижньо-зовнішньому квадранті лівої сідниці, на зовнішній поверхні правого гомілкового ступеневого суглобу та внутрішній поверхні лівого гомілкового ступеневого суглобу, на задній поверхні лівої гомілки в верхній третині, поперековій ділянці справа, шести синяків на тильній поверхні правої та лівої кисті на рівні фалангів другого, третього, четвертого пальців. Тобто Гаджула за вказаних обставин, маючи намір вбити потерпілу, особливою жорстокістю, спричинив Кушнір значну кількість тілесних ушкоджень, які в сукупності призвели до розвитку плевропульмонального і травматичного шоку та мали ознаки тяжких тілесних ушкоджень, що небезпечні для життя в момент заподіяння та під час нанесення і після яких при житті потерпіла терпіла нестерпну біль. Невдовзі, тобто не пізніше години після спричинених Гаджулою тілесних ушкоджень, а саме Кушнір померла на місці вчинення злочину, а Гаджула, не вживаючи заходів для порятунку потерпілої, покинув місце події та став переховуватись, проте наступного дня був затриманий слідчими органами. Обвинувачений Гаджула у суді вину визнав частково, лише за частиною другої статті сто двадцять першої ка України. Він стверджував, що не мав наміру спричиняти смерть потерпілої, а хотів лише провчити її, оскільки потерпіла була поганою домогосподаркою. В той вечір була п'яною, не доглядала за дитиною, зізналась у зраді і обізвала його непристойною лайкою, що викликало в нього особливий стан, внаслідок чого він розізлився і не міг контролювати свої дії. По суті обвинувачення Гаджула повідомив, що за три-чотири місяці до звільнення з Крижопільського виправного центру познайомився з Кушнір. Остання проживала у селі Вербова Томашпільського району Вінницької області, а її мати проживала у ес ем те Вапнярка. У потерпілої було четверо дітей від першого шлюбу. Після звільнення він запросив її проживати з ним у селі Велика Слобідка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, на що вона погодилась. У травні дві тисячі п'ятнадцятого року народилась їх спільна донька. Після народження дитини Кушнір стала зловживати алкоголем, не доглядала за дітьми, без потреби витрачала кошти, була поганою домогосподаркою. Домогосподаркою. У зв'язку з цим вони конфліктували. Через погіршення відносин у липні-серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Кушнір своїми дітьми втекла в ес ем те Вапнярку до матері, а тримісячну дитину залишила. Звідти вона телефонувала і хотіла забрати ще й наймолодшу їх спільну дитину, але він хотів зберегти сім'ю, тому запро-, запрошував до себе. За місяць до вбивства у вересні дві тисячі п'ятнадцятого року Кушнір повернулася до нього з сином Данилом дві тисячі дев'ятого року народження. З телефонних розмов потерпілої він став розуміти, що Кушнір зраджувала йому, а тому постійно дорікав їй та Загоруйко.
Увечері чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року він з швагром Оболенським пішов на рибалку, а коли о двадцять другій годині повернувся, то побачив, що Кушнір в стані алкогольного сп'яніння. Розповіла йому, що пила з знайомою Інною. Він повечеряв і ліг дивитись телевізор. Уночі їх спільна дитина Майя стала плакати. Він сказав Кушнір піднятись до дитини, але вона відмовила йому нецензурною лайкою. Тоді він штовхнув її з ліжка, і та впала на підлогу. Потерпіла, піднялась, взяла дошку з підвіконня і нанесла йому удар у руку, а потім кинула в нього шухляду і пилососом. Його це розізлило, він став бити її, штовхнув її, і вона вдарилась головою до печі. Після цього розламав меблі і став передньою частиною шухляди бити Кушнір по руках і ногах, бив рукою по обличчю. Але як наносив удари ногами і руками по тулубу і голові, не пам'ятав, оскільки сильно розізлився. Кушнір була вся в крові, житло теж було в її крові. В бійці вона зізналась у зраді і обізвала його. Він сильніше розізлився і продовжував її бити дошк-, дошками від поламаних меблів. Кушнір стала голосно проситись, і він припинив її побиття. Через бійку проснувся малолітній син Кузик Д В дві тисячі дев'ятого року народження. Але він заспокоїв дитину і вклав спати. Вона хотіла помитись, а коли виходила в кори-, в коридорі впала, тоді він приніс їй води. Вона помилась і лягла в ліжко. Кушнір хотіла закурити і попити, але не змогла вдихну-, вдихати. Він підняв її на руки, і вона померла. Він став робити масаж серця, але це не допомогло. Зрозумівши, що спричинив смерть потерпілій, він пішов до сестри і розповів все, наказав забрати дітей. Далі він переховувався у селі, а пізніше здався працівникам міліції. Свідчення Гаджули в цій, в тій частині, що він не мав наміру позбавити життя потерпілу, наніс їй невелику кількість ударів лише по кінцівках, а в момент злочину перебував в особливому психічному стані, суд вважає неправдивими, наданими з метою захисту власних інтересів та зменшення обсягу обвинувачення. Така версія обвинуваченого є способом захисту від доведених обставин умисного вбивства з кваліфікуючими ознаками. Суд критично оцінює в цій частині свідчення обвинуваченого, оскільки вони не узгоджуються з його діями після вбивства та повністю спростовані дослідженими у суді доказами, показаннями свідків, експертів, висновками експертиз, речовими доказами, іншими зафіксованими даними протоколу процесуальних дій та додатках до них. Так, допитана у судовому засіданні потерпіла Загоруйко дала показання суду про те, що шістнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в п'ятницю ввечері сусідка повідомила їй, що Кушнір В В вбили. Вона подзвонила до дільничного інспектора Кам'янець-Подільського відділу міліції Вакара, і той підтвердив, що її дочку вбили. Потерпіла повідомила, що Кушнір проживала з Гаджулою у цивільному шлюбі понад один рік. Але відносини між потерпілою та обвинуваченим були дуже погані. Влітку У липні дві тисячі чотирнадцятого року, коли Гаджула звільнився з місць позбавлення волі, він почав жити спільно з її дочкою та двома дітьми в селі Велика Слобідка. Старша дочка Кушнір Діана приїхала до Вінницької області і проживає з нею. Останній раз дочку Кушнір В В вона бачила за місяць до вказаної події, а розмовляла ввечері напередодні вбивства чотирнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року о двадцять другій годині. Донька повідомила, що Гаджула був на рибалці і у них все нормально. Потерпіла вважає, що малолітня дитина вбит-, вбитий син Кузик Данило дві тисячі дев'ятого року народження був очевидцем вбивства, отримав психологічну травму. Після цих подій малює тумбочку і пилосос, якими Гаджула вбив потерпілу. Розповідає, що Кушнір В В просила не вбивати її. Також потерпілій відомо, що її донька неодноразово зверталась до дільничного лікаря через те, що Гаджула її бив. Просила суд суворо покарати Гаджулу та призначити йому довічне позбавлення волі. Допитана у суді свідок Гаджула Т О, сестра обвинуваченого, дала показання про те, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року о третій годині ночі її, е, е, чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року її чоловік Оболенський прийшов з рибалки, взяв сигарет і курив у дворі будинку. В той момент, е, підійшов брат Гаджула і сказав їм підійти до нього додому і забрати дитину, тому що Кушнір мертва. Гаджула був тверезий. Вона з Оболенським пішли до будинку брата. Чоловік зайшов першим і повідомив, що діти сплять, а потерпіла мертва. В кімнаті миска з водою і кров'ю, а на веранді плями крові. Вони забрали дітей додому. Про подію повідомили голові сільської ради. Свідок Гаджула та охарактеризувала з негативної сторони відносини між обвинуваченим Гаджулою та Кушнір. Повідомила, що остання зловживала алкогольним напоєм та не доглядала за дітьми. Свідок Оболенський свідчив у суді про те, що чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року після п'ятнадцятої години з Гаджулою поїхали на рибалку. Повернулись додому ввечері. О третій годині ночі, коли він курив у дворі будинку, до нього підійшов Гаджула і сказав, що вбив Віку, і попросив забрати з будинку дітей. Потім побив Віку і попросив забрати з будинку дітей. Потім Гаджула пішов до мами. Він разом з дружиною зайшли в будинок до Гаджули і побачили, що в кімнаті безлад, розбиті меблі, була миска з водою і кров'ю. Кушнір лежала мертва на ліжку, її руки й ноги, обличчя були сині. Діти спали, працював телевізор. Вони забрали дітей додому. Свідок Оболенський характеризував з негативної сторони відносини між Гаджулою та Кушнір. Свідок Сторожук, сусідка Гаджули, позитивно характеризувала останнього, конфліктів між потерпілою і ним не спостерігала, але биту Кушнір свідок описала з негатив, але вбиту Кушнір свідок описала з негативної сторони, вважала, що Кушнір не займалась господарством, не доглядала за дітьми і чоловіком. Свідок Гаджула Г П, мати обвинуваченого, свідчила, що її син Гаджула після Відбуття покарання з липня дві тисячі чотирнадцятого року проживав з Кушнір. Остання приїхала з трьома дітьми на постійне місце проживання. Свідок негативно характеризувала Кушнір, стверджувала, що потерпіла зловживала спиртними напоями, не готувала, не готувала їжу ні дітям, ні чоловіку. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року вночі Гаджула прийшов і сказав їй забрати дітей з дому. Далі її донька з зятем Оболенським виявила, що Кушнір мертвий. Через два дні Гаджула зізнався їй, що Кушнір не вставала до дітей, і він розсердився і побив її. Свідок Кузик веде батько малолітнього Кузика Данила дві тисячі дев'ятого року народження у суді заперечив, щоб його сина допитували як очевидця, оскільки він пережив психічну травму, йому сняться ці події. Кузик повідомив, що Данило розповів йому, що у ніч вбивства прокинувся і бачив, як Сашко, так він називав Гаджулу, бив Кушнір. Вона лежала у крові, а потім Гаджула виносив її на руках вмиватись. Кушнір сказала, що помирає. Для врятування життя Кушнір медична допомога мала бути професійною і миттєвою, проте Гаджула таку допомогу не надав, швидку допомогу не викликав, хоча мав змогу це зробити, що свідчить про його умисел на позбавлення життя Кушнір та спростовує його доводи про відсутність умислу на вбивство. Експерти Руй, психіатр, та Варвус, психолог. Висновки первинної судово-психіатричної експертизи підтримали. Руй повідомив, що під час експертизи підозрюваний зізнався у побитті Кушнір. У суді Руй та Варвус спростували доводи підозрюваного і його захисника. Вони стверджували, що обвинувачений у момент інкримінованого злочину у стані афекту, фрустрації, стресу чи сильного душевного хвилювання не перебував. Варвус стверджувала, що на стан афекту може ма-, що стан афекту може мати місце у здорових людей і не може бути у людей з легкою розумовою відсталістю, яка виявлена у Гаджули. Варвус наполягала, що дії Гаджули до, після, до, під час і після інкримінованого діяння не мали ознак і стадій, характерних для афекту. У вхідних дверях житла Гаджули знайдені ключі зі слідами крові потерпілої. Наволочку залито плямами бурого кольору. На підлозі, порозі виявлено і зафіксовано плями крові потерпілої. У кімнаті виявлено сірий гольф, светр обвинуваченого з плямами крові. В спальній кімнаті на ліжку було виявлено труп Кушнір без одягу, тіло розміщене на спині обличчям вверх. Вина Гаджули доводиться даними, зафіксованими в протоколах, які склали слідчі органи, висновками експертиз, речовими доказами, оглянутими в суді. При цьому суд виходить з сукупності всіх обставин вчиненого діяння. Зокрема, судом враховано численність ударів понад сорок чотири, які спричинені кулаками і твердими, і твердими ребристими планками розламаної шухляди, нанесені їх з прикладенням значної сили, достатньої для перелому ребер з пошкодженням плеври. Враховується і локалізація тілесних ушкоджень, розмір їх на голові, розміщення їх на голові, обличчі, тулубі зліві, поведінку винуватої потерпілої, що передувала події, зокрема їх постійні конфлікти, стосунки, систематичні скарги потерпілих до правоохоронних органів та неодноразове насильство в сім'ї, яке вчиняв Гаджула. Суд вважає, що настання смерті охоплювалося умислом Гаджули, адже будь-якої адекватної швидкої медичної допомоги після численних побоїв він не надав і не мав наміру надавати. Викладене свідчить, що Гаджула свідомо бажав смерті Кушнір, а тому його дії містять ознаки саме умисного вбивства з кваліфікуючими ознаками.
Зважаючи на стан сп'яніння потерпілої, будь-яких гальмівних процесів у центральній нервовій системі та зниження швидкості проведення нервових імпульсів потерпілої не було. Навпаки, були присутні рефлекторні реакції на больові та інші подразники. Так, з висновку судово-медичної експертизи вбачається, що потерпіла чинила мінімальний опір Гаджулі, змогла нанести йому легкі тілесні ушкодження. Згідно висновку судово-медичної експертизи, впродовж години після спричинених Гаджулою тілесних ушкоджень Кушнір здатна була до самостійного пересування. Оглядом та вилученими слідами на місці доведено, що потерпіла після жорстокого побиття намагалась помитись, пересуватись житлом, залишаючи сліди крові на ключах, порозі, підлозі, при вході в житло, витиралась одягом Гаджули. З свідчень Гаджули вбачається, що під час побиття від болю просила не бити її, а після побиття Кушнір просила води, намагалась закурити, вмивалась. Тому, зважаючи перше на кількість та масивність виявлених під час експертизи трупа потерпілих тілесних ушкоджень, здатність потерпілих до активних дій після вбивства, суд вважає, що вбивство Кушнір супроводжувалось відчуттям потерпілої нестерпного фізичного болю і потерпіла зазнала больових відчуттів, незважаючи на стан сп'яніння. Оцінивши належні, допустимі та достовірні докази в їх сукупності з точки зору достатності взаємозв'язку з своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному, неупередженому дослідженні всіх обставин кримінального провадження, керуючись законом, суд вважає, що дії Гаджули містять склад інкримінованого кримінального правопорушення. Розглядаючи кримінальне провадження в межах пред'явленого обвинувачення згідно статті триста тридцять сім ка пе ка України, суд кваліфікує дії Гаджули як умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене з особливою жорстокістю особою, яка раніше вчинила умисне вбивство, тобто Гаджула винен і вчинив кримінальне правопорушення, передбачене пунктами чотири тринадцять частини другої статті сто п'ятнадцять ка пе ка України. При призначенні покарання суд враховує ступінь тяжкості вчиненого злочину, сукупність усіх обставин, що його характеризують, форму вини, мотив, спосіб, характер вчиненого діяння, ступінь здійснення злочинного наміру, тяжкість наслідків тощо, особу винного, обставини, що пом'якшують та обтяжують покарання. Гаджула вчинив особливо тяжкий злочин, передбачений пунктами чотири тринадцять частини другої сто п'ятнадцять ка пе ка України, тобто, будучи раніше судимим за вбивство і замах на вбивство двох і більше осіб, звільнившись з місць позбавлення волі, в період умовно-дострокового звільнення знову вчинив вбивство з особливою жорстокістю. Виконане свідчить про його підвищену небезпечність для суспільства. Умисними діями він позбавив Кушнір життя, тобто посягнув на невід'ємне природне право людини, яке охоплюється і захищається державою. Відповідно до статей три і двадцять сім Конституції України, людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються найвищою соціальною цінністю. Право на життя є невід'ємним правом людини. Ніхто не може бути свавільно позбавлений життя. Цими Найважливішими конституційними нормами Гаджула знехтував вже вдруге. Так, у квітні дві тисячі шостого року Гаджула у селі Велика Слобідка умисно і протиправно позбавив життя Горбачука та вчинив замах на вбивство Миронюка, за що був засуджений. Звільнившись умовно достроково у липні дві тисячі чотирнадцятого року, Гаджула на шлях виправлення не став, а продовжив насильницькі дії над співмешканкою Кушнір. Про систематичне насильство і знущання над потерпілою свідчать офіційні документи та відомості електронних баз даних правоохоронних органів, які фіксували виклики та скарги потерпілої на насильство в сім'ї. Так, восьмого, дев'ятого січня, другого лютого, дванадцятого, чотирнадцятого, двадцять восьмого серпня, двадцять четвертого вересня, дев'ятого, десятого та одинадцятого жовтня тричі дві тисячі п'ятнадцятого року зафіксовані виклики з повідомленнями Кушнір, Грицютенко та сільського голови Сидорука про насильство в сім'ї, яке вчиняв Гаджула щодо потерпілих. Том другий, аркуш справи п'ятдесят шість, сто двадцять два, сто п'ятдесят чотири. Викладене свідчить, що насильницькі дії були нормою для Гаджули, що підтверджує його особливу суспільну небезпеку і вперте небажання адаптуватись до нормального життя на волі. Гаджула вчинив вбивство після того, як впродовж року неодноразово був притягнутий до адміністративної відповідальності. При цьому йому призначались найсуворіші стягнення у виді арешту за насильство в сім'ї. Позбавляючи Кушнір, Кушнір життя, винний усвідомлював, що материнської опіки будуть позбавлені п'ятеро неповнолітніх дітей потерпілої, в тому числі і їх спільна донька. Про виняткову суспільну небезпеку Гаджули свідчить і той факт, що він вчинив вбивство з кваліфікуючими ознаками в період умовно-дострокового звільнення, будучи звільненим від покарання за аналогічний злочин. Том другий, аркуш справи сто сорок вісім сто сорок дев'ять. Обставини, які обтяжують покарання, суд не встановив. Суд позбавлений вважати обставиною, що пом'якшує покарання Гаджули, наявність на утримання матері похилого віку, яка тяжко хворіє і має інвалідність, оскільки він не утримував, він не утримував матір, проживав окремо. Навпаки, з свідчень Гаджули Г П матері вбачається, що саме вона підтримала матеріальну сім'ю Гаджули, приносила їм їжу, допомагала продуктами харчування, консервації. Суд позбавлений можливості вважати, що Гаджула щиро кається, оскільки він після вчинення злочину переховувався від слідчих органів, вибачень і будь-яких відшкодувань для потерпілої Загоруйко, пов'язаних з втратою доньки, не зробив. На слідстві і суді він намагався переконати суд тому, що був у стані афекту, що не мав намірів позбавляти життя потерпілого, а тому немає підстав вважати, що Гаджула відверто і щиро сприяв слідству встановленню істини у справі. Тобто обставини, які пом'якшують покарання, суд не встановив, а сторони доказів на їх підтвердження не надали. Оскільки Гаджула повторно вчинив вбивство з кваліфікуючими ознаками в період умовно-дострокового звільнення за аналогічний злочин, не відбувши за нього повністю покарання, невдовзі після звільнення з місць позбавлення волі та в період встановленого адміністративного нагляду, з урахуванням негативних характеристик та неодноразове притягнення його до адміністративної відповідальності, відсутності бажання виправлятися на волі з урахуванням жорстокості вбивства, Та викладеного вище, суд не вбачає можливості застосувати до Гаджули покарання у виді позбавлення волі на певний срок. Наведені обставини у їх сукупності привели суд до висновку, що Гаджула як особа становить підвищену небезпеку для суспільства, у зв'язку з чим вважає неможливим застосувати щодо нього за частиною другою сто п'ятнадцятої ка України покарання у виді позбавлення волі на певний строк і знаходить за необхідне згідно з статтею шістдесят чотири ка ка України призначити Гаджулі покарання за пунктами чотири тринадцять частина друга сто п'ятнадцятої ка України у виді довічного позбавлення волі. Враховуючи викладене, керуючись статтями триста шістдесят триста сімдесят ка ка України, суд ухвалив Гаджулу Олександра Олександровича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктами чотири, пунктом тринадцять частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за пунктами чотири, пунктом тринадцять частини другої сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України у виді довічного позбавлення волі.